Я не був готовий до війни, як і багато українців. Ну, щоб ви розуміли, наскільки я був не готовий до війни. Я тривожну валізку почав збирати вчора, блядь. Я, <laughs> я взагалі був не готовий. Я був настільки спокійний, я не вірив у всі натяки, тому що я працюю сценаристом у дев'яносто п'ятому кварталі. І я думав, ну наш же він повинен попередити. А він не попередив. Я прокинувся двадцять четвертого лютого і думаю, Володя, як діла вообще, а? Думаю, коли ти в Facebook привітав мене з днем народження, можливо, можна було хоч якось натякнути. По типу, з днем народження, можливо, з останнім. І знаєте, мені взагалі сподобалася заява на початку війни від глави ер ен бе о Данілова, який нам сказав, взагалі-то, ми вам всім натякали, що буде війна. Ми вам натякали, я з жовтня двадцять першого року почав ходити у військовій формі. Я такий, так, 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 військовий почав ходити у військовій формі. Що б це могло значити? Знаєте, це те ж саме, що ти дивишся порно, де, де актриса починає робити мін'єт, і такий, до чого це вона? Невже зима буде холодна, а? І це отак згрітися будемо, да? Так, кохана, нахер обігрівач, іди сюди, да? І е, взагалі нас всі попереджали. Нам кожен день у всіх новинах нам Байден казав, Росія скоро нападе, скоро почнеться повномасштабне вторгнення. Я на нього дивився, думаю, дід, що ти несеш, а? Ти вчора привітався з повітрям, бля, як тобі, блядь, ві... Яке, блін, повномасштабне вторгнення, як тобі вірити? Зато після двадцять четвертого я ведусь на все. Коли сказали, що Росія може застосувати ядерку, я цю новину дотич-, дочитував вже в аптеці, блін. Я стояв, говорю, давайте йод, весь, просто весь, таблетки, жидкий, увесь. Я стільки грошей на цей йод спустив, щоб ви розуміли, що я думав, що в якийсь момент я підійду до дружини і скажу, ну, коротше, на зиму пуховик ми не будемо тобі покупати. Да, ти будеш не захищена від морозу, зато будеш захищена від радіації. Все, все, все по-чесному, все, все нормально, все нормально. Єдине, що я не розумів, чому всі вдруг почали скуповувати сіль. Ну, реально, типа, ну, нахіра так багато? Таке враження, що коли, знаєте, з Києва всі виїхали, вони залишили не котів, а лосів. Їх треба було якось підгодовувати, блядь. Просто, ну, чесно, я, я сіль купував в житті один раз. У дві тисячі сьомому році, коли заселявся в общагу, блядь. Ця пачка зі мною з-, переселяється з міста в місто, з квартири на квартиру, блін. І я думаю, що ти можеш купити сіль лише в тому випадку, якщо ти будеш використовувати її як зброю, блядь. Бо її ці каменюки реально можна ж вбити. Мені, коли дружина каже, іди насип сіль в солонку, я, я, я чувствую, що шахтарем себе, бо йду і, і видобуваю з цієї пачки. Я, я цією пачкою об стол, блін, кувалда, кует, і там висипається отака херня. І ти такий, блін, ну слава Богу, на місяць вистачить. Да, на місяць вистачить.